Доброго дня! Мене звати Любов Чулак. Я працюю вчителем-логопедом. І сьогодні я би хотіла вам розповісти, як я потрапила на навчання до Вищої школи здоров'я. В дитинстві я часто хворіла, і мене завжди цікавила медицина. Чому я хворію? Чому такий перебіг хвороби? В одних він слабший, у других сильніший. І як боротися із своїми хворобами. А також я читала багато літератури, я переглядала ролики у Ютубі різних лікарів, але відповіді на свої запитання я не отримала. Одного разу, у дві тисячі двадцять першому році, я попала на прямий ефір до Василя Івановича Чайки, лікаря, який працює у Вищій школі здоров'я. І я отримала відповідь на багато своїх запитань. Зокрема, я хочу вам показати ось цю книжку, яка в мене зберігається віддавна. Це є книга для студентів медичних закладів. Про що ця книга? Тут пише назва хвороби, симптоматика і також рекомендоване лікування. І ось я вам зачитаю одне речення. Астма бронхиальная. Иногда рефлексы, приводящие к бронхоспазму, идут со стороны измененной носоглотки, например, на почве полипов или искривления носовой перегородки. Тобто до бронхіальної астми приводять якісь рефлекси. Але саме які рефлекси, як з ними боротися, відповіді нам на ці питання ніхто не дає. Але цю відповідь я отримала на курсі «Я вибираю жити». І не тільки цю відповідь. Я отримала безцінні знання про те, як працює мій організм, про те, що таке хвороба, як з нею боротися. Тому цей курс я рекомендую усім людям, які в сучасному світі хочуть бути здоровими. Пройшовши перший курс навчання під назвою «Я вибираю жити», я, не задумуючись, придбала наступний курс під назвою «Я вибираю жити. Констеляції». На цьому курсі ми розглянули причини виникнення у дітей аутизму, заїкання, дислексії, синдрому дефіциту уваги, а також чому дітки родяться із синдромом Дауна. Для мене це є дуже важливо, адже я працюю вчителем-логопедом і зможу надавати дієві поради батькам, які виховують особливих діток, а також результативно працювати.
А вищій школі я хочу побажати багато учнів, адже від цього залежить здоров'я нашого людства. Завершу свій виступ словами Василя Івановича Чайки. І тільки думаюча людина в сучасному світі буде здоровою.